На своє перше засідання у Вінниці зібралися представники Єврорегіону «Дністер». Молдовські партнери завітали до подільської столиці, аби затвердити Раду Єврорегіону, символіку, статут та обговорити плани щодо подальших дій. У ході засідання учасники схвалили склад організації. До Єврорегіону тепер входять по сім осіб з Вінницької та молдовської сторін та міжнародний експерт, президент Карпатського фонду Шандор Кьолеш. ЕВРОРЕГІОН «Дністер» сьогодні вважають перспективним проектом транскордонного співробітництва Вінницької області та Республіки Молдова.
Сегодняшнее наше заседание – это ворота, по большому счету, в перспективу, в Евросоюз. И уверен в том, что наши, объединив наш ресурс, потенциал человеческий, природный, мы будем намного эффективнее и намного сильнее.
Представники Молдови висловили своє сподівання на ефективні та перспективні подальші спільні дії. У сусідів вже є досвід роботи єврорегіонів.
Мы благодарны вам, потому что вы давно в колокола били, но мы немного как-то запаздывали каждый раз. Спасибо за то, что у вас есть инициатива, еще закалка, видимо, былых времен. И сделали очень правильный шаг для нас и, видимо, для общего дела. У нас в районе э, около одиннадцати сел украинских. Я имел вчера восемь встреч, зная то, что я буду ехать сюда, и мы встретились, и все передали наши молдавские украинцы, или как можно сказать, пламенный привет. Сказали большое спасибо, что мы могли найти этот э, момент, эту точку соприкосновения с расчетом на, на будущее.
Спасибо большое.
И они уверены так же, как и мы, что действительно у нас получится.
Головою Єврорегіону «Дністер» обрали Сергія Татусяка. За його кандидатуру проголосували всі представники Ради Єврорегіону. Віце-головою структури обрано голову району Сорока Республіки Молдова Віктора Сеу. Відповідні посади новообрані очільники обійматимуть два наступних роки.
Объединив усилия, я уверен, что мы будем намного эффективнее двигаться для того, чтобы наши регионы развивались во всех сферах деятельности.
Символічним є те, що засідання було приурочене до вісімдесятиріччя Вінницької області, оскільки саме керівництво нашого регіону виступило ініціатором утворення цієї структури. Офіційне місце реєстрації Єврорегіону «Дністер» – місто Вінниця. Створення організації дозволить вирішити багато економічних та соціальних питань, об'єднає матеріальні та фінансові ресурси обох сторін для реалізації спільних програм і проєктів, в тому числі в рамках європейських програм допомоги, і надалі розвиватимуть добросусідські відносини. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».